В усій історії з F шістнадцять є одне велике але – великі товсті ракети. Так, вже є дуже велика номенклатура американських ракет, які пристосовані до українських літаків, які у разі використання з F шістнадцять стануть набагато більш ефективнішими. Проте великі товсті ракети, які дуже подобаються тимчасово окупованим територіям, особливо в Бердянську, Луганську та Чонгарському мосту, мають одненьку особливість. Вони не розраховані під F шістнадцять, адже робились європейцями для європейських літаків – Міраж, Рафаль, Торнадо чи Тайфун. Так само і теоретичні Taurus від Німеччини використовуються на Торнадо, F п'ятнадцять та F вісімнадцять і протестовані на Тайфунах та, зокрема, на Гріпенах, про які періодично також заходить мова. В будь-якому випадку в усьому переліку підтримуваних платформ ніде не зазначено F шістнадцять, а маючи такі літаки, займатися колхозуванням якось ну не дуже ок. Тому останнім часом все більше йде розмов про A G M сто п'ятдесят вісім Joint Air to Surface Standoff Missile, або ж просто JASSM, які мають деякі переваги у порівнянні з прямими конкурентами, такими як Storm Shadow, Scalp та Taurus. На зв'язку завжди Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. A G M сто п'ятдесят вісім – це малопомітна крилата ракета повітряного базування з розсувними крилами та вертикальним оперенням. Ця ракета має довжину трохи менше чотирьох з половиною метрів і важить трохи більше однієї тонни, з яких чотириста п'ятдесят кілограмів відводиться на бойову частину. Летить вона з дозвуковою швидкістю на відстань до трьохсот сімдесяти кілометрів завдяки турбореактивному двигуну від Teledyne. A G M сто п'ятдесят вісім летить за, за заздалегідь визначеним та прописаним маршрутом за допомогою захищеної A J G P S, інерціальної навігаційної системи та лазерного гіроскопу. Це якщо казати саме про основну частину польоту. На фінальній стадії використовується інфрачервона головка самонаведення та автоматичний корелятор цілі, який порівнює побачене з три де-моделлю в своїй пам'яті. І середнє кругове відхилення такої ракети складає десь три метри, що відносить її до класу дуже високоточної зброї. Опціонально ще може використовуватись частини від Лока ААС, наприклад, дворежимна система лазерного виявлення та визначення дальності та самонаведення міліметрової хвилі. Як і майже будь-яка американська зброя, вона доволі універсальна для використання різними носіями. JASSM можуть нести такі літаки, як Б один, Б два, Б п'ятдесят два, F п'ятнадцять, F вісімнадцять та, звісно ж, F шістнадцять. F тридцять п'ять також вміє їх нести, але за ним одна проблемка. Ракети завеликі для його внутрішнього збройового відсіку, і він може нести їх тільки ззовні, що унеможливлює його використання як стелсу. І щоб ви розуміли питання серйозності, він довше, ніж потрібно, буквально на декілька дюймів. Тобто ані літак не підпилили задля того, щоб воно туди влізло, ані від самої ракети шматочок не відламали, а вирішили все ж сертифікувати використання на F тридцять п'ять, втрачаючи стелс-функції.
Найголовніше, звісно ж, це бойова частина Джей тисяча. Вона має металевий корпус та містить металевий баласт для максимального проникнення. Так, використання такої ракети – це пошкодження стратегічних цілей на кшталт складів, штабів, ангарів і такого іншого. І для того, щоб працювати ефективніше, JASSM оснащений розумним підривником F M U сто п'ятдесят сім B, який розрізняє землю, камінь, бетон та, власне, повітря. Ці підривники мають в собі купу контролерів та датчиків, і створені вони задля того, щоб максимально ефективно приводити в дію детонатор, в залежності від задачі. Він може працювати в одному з трьох режимів: виявлення твердого шару, виявлення порожнеч та визначення шляху після зіткнення. І використовуючи таку техніку підрахунку шарів у структурі, підриває боєголовку саме тоді і саме там, коли і де це буде більш ефективно саме після контакту з тією чи іншою поверхнею. Наприклад, московицький штаб чи склад з Б К, в якому буде дуже до вподоби знайомство з майже півтонною вибухової американської демократії. Не менш важливим є і те, що вона відносно дешева. У порівнянні з європейськими конкурентами, які коштують по два з половиною-три мільйони за штуку, вартість однієї A G M сто п'ятдесят вісім знаходиться десь на рівні одного мільйона за штуку, навіть трошки дешевше, що, враховуючи її можливості, це дуже і дуже дешево. А ще від інших ракет її відрізняє те, що вона не намагається летіти максимально низько від радарів, а навпаки, летить дуже високо, адже завдяки своїй стелсовості її дуже складно помітити. Так, наприклад, у вісімнадцятому році Штати завдали удар по хімічним заводам в Сирії за допомогою дев'ятнадцяти таких ракет з доволі великої відстані, щоб не наражати свої літаки на небезпеку. В чому, власне, і є основна взагалі ідея таких ракет, якщо порівнювати їх з плануючими бомбами, де радіус дії набагато менший. Так от, ані сирійська П П О, ані російські С триста та аналоговнєтні С чотириста не змогли впоратись з виявленням джесмів. Тож ефективність цих ракет вже була доведена на полі бою. Усього Штати планували закупити приблизно п'ять тисяч ракет саме в цій модифікації, і, судячи з сайту Lockheed Martin, який є виробником, вже поставлено більше трьох з половиною тисяч. Чому я кажу про модифікацію, спитаєте ви мене? А я вам відповім, що знову ж, як і майже в будь-якій вдалій американській зброї, її використовують роками, так чи інакше модифікуючи. Тому і A G M сто п'ятдесят вісім не став виключенням, і буквально через декілька років після прийняття звичайної модифікації вже почалась розробка версії Extended Range, тобто A G M сто п'ятдесят вісім B, яка має абсолютно ту ж форму та розміри, але летить вже на відстань в дев'ятсот двадцять шість кілометрів. Цього вдалося досягнути заміною двигуна на турбовентиляторний і збільшивши об'єм палива, через що вага ракети збільшилась до тисячі двохсот кілограмів. Бойова ж частина залишилась незмінною, а вартість змінилась буквально на одну-дві сотні тисяч доларів, що все ще відносно дуже небагато. Трохи згодом вже ось цю E R модифікацію адаптували до використання в протикорабельному варіанті. Вона отримала назву A G M сто п'ятдесят вісім C L R A S M, майже не змінивши своїх характеристик та вартості, отримавши нові можливості наведення для рухомих цілей і таке інше. Останньою ж розробкою використання однієї такої ракети стала модифікація A G M сто п'ятдесят вісім B два, відома також як JASSM X R, яка летить на відстань тисячу дев'ятсот кілометрів Має боєголовку вагою дев'ятсот десять кілограмів та загальну вагу дві і три тонни. І що найголовніше, вона також дешева, усього приблизно півтора мільйони за штуку. Проте виробництво поки що доволі повільне, і поставки почнуться тільки в двадцять четвертому році зі швидкістю п'ять ракет на місяць. Але найцікавіше та найнеочікуваніше – це використання в системі Rapid Dragon. Як я казав раніше, в списку підтримуваних літаків значиться велика кількість бомбардувальників, проте такі є далеко не в усіх країнах. Більш того, якщо такі ракети потрібно передати якомусь партнеру по НАТО, в якого немає бомбардувальників, чи, наприклад, туди, де немає підходящої злітної смуги, або смуга для бомбардувальників була пошкоджена ворогом саме для того, щоб вони не могли злетіти. Наприклад, тому ж Б п'ятдесят два Stratofortress потрібна бетонна злітно-посадкова смуга довжиною в три кілометри. І тут на допомогу приходять старі відомі технології, як скидання тих чи інших боєприпасів зі звичайних вантажних літаків, наприклад, Геркулесів чи Глобмастер, які не такі вибагливі до смуги та її довжини, і сідають взагалі чи не в чистому полі. В літак вантажаться піддони з ракетами, які викидаються просто на льоту з літака, потім в повітрі вони від'єднуються від своєї платформи, вмикають двигуни, набирають висоту і далі працюють точнісінько так само, як і в звичайному варіанті. І для прикладу, один Б два Spirit може нести з собою максимум шістнадцять JASSM. Геркулес, який взагалі не вибагливий до умов, може нести два піддони по шість ракет в кожному. А Сі сімнадцять Globemaster може нести вже п'ять піддонів по дев'ять ракет в кожному і за один раз випустити сорок п'ять ракет. І такий варіант якраз і розглядається проти умовної системи П П О Росії, адже точково С чотириста відносно непогані, проте проти поодиноких цілей. А от з великою кількістю одночасних цілей може бути біда. Саме тому поодинокі атаки ракетами не мають великого сенсу, а от комбіновані, коли справжні ракети летять впереміжку з оманками, які також мають форму і розміри JASSM, це вже зовсім інша справа, власне, як це роблять інколи і росіяни, намагаючись виснажити нашу систему П П О. Звісно ж, ніхто не каже про те, що це якесь вундерваффе. На кожну дію завжди є своя протидія. В той же час вдала операційна історія проти саме російських З Р К каже про те, що все ж вони мають свої переваги, які будуть дуже у нагоді разом з F шістнадцять. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.